На ринзі дитячо-юнацької спортивної школи виховалось не одне покоління чемпіонів. Так і цього разу павлоградці привезли додому перемогу. Як це було, дивіться у нашому сюжеті.
Були в Угорщині на Кубку світу з кікбоксингу WAKO. Е, Нашу команду представляло п'ятеро спортсменів. Здобули дві золотих, одну срібну і одну золоту медаль. Це мій перший виїзд в якості тренера. Ну, хвилювання, кожен бій. Е, Суперники м, дуже важкі, ти- титуловані, м, і конкурентні бої були, хвилювання, кожен бій було. Їхали за сто відсотків результатом, ну, як наші хлопці майже всі чемпіони світу, і зараз перші номери у світі, то есть, е, під них готуються, то есть вони як перші номери, тому ми їхали на сто відсотків результат. Ну, трохи не хватило, не вистачило, десь хлопці розслабились, десь ми трохи неправильно, може, щось підготовили. Ну, взагалі результат так, непоганий. Вже одинадцятого липня у нас виїзд до Болгарії на збори. До, на два тижні у нас будуть тренувальні збори, три тренування кожен день, тобто відпочинку багато не буде у них.
Приймав участь у змаганнях з кікбоксингу WAKO у Угорщині. Це мої перші змагання за кордоном. У нас були збори, вони проходили на стадіоні «Шахтер». Три неділі ми тренувались по дві тренування в день. З утра ми просто бігали, а вечором ми спарінгувались та також бігали кроси. Мені дуже сподобався сам чемпіонат, це було щось ін-, ну, інакше. Проходили змагання, чим у нас в Україні. Другий рівень. Мій тренер Владислав Вікторович Ярмак. Він мене добре підготував до змагань,
Угу.
наставляв мене також.
Я переможець Кубку світу. Я дуже щасливий, що я виграв цей чемпіонат, що в мене все вийшло. Перший спортсмен у мене був з Македонії, е, другий спортсмен був з Греції. І в фіналі я встретився со спортсменом з Казахстану. М, Знаєте, я майже не ганяю вес, і у мене я кушаю все. Все, що хочу, там, у мене нема дієт.
Угу.
Чітко отбой, отбой в одиннадцать-двенадцать уже по-любому надо спать, потому что утром тренировка, работа потом, потом опять тренировка, короче.
Це красується моя медаль за друге почесне місце. У мене було три суперники. Перший це був суперник із Болгарії, другий був представник Хорватії, а у фіналі я поступився спортсмену із Сербії.
Мій тренер Володимир Єрьомін Сергійович та Олександр Олексійович Українець. Ну, вони не тобто щось дозволяють, щось забороняють. У нас є тренувальний план, ми його дотримуємось та разом працюємо. В майбутньому зараз у нас є по плану відпочинок, далі тренування, тренування, тренування і попереду у нас змагання чемпіонат Європи, який буде проходити у Греції. Тренуємось шість разів на тиждень, це з понеділка по суботу, у неділю у нас вихідний. Перед самими змаганнями у нас два тренування на день.
Я привіз перше місце, кубок та медаль. Під час бою були важкі емоції, бо суперники були теж важкі. Е, даже навіть з некоторим- з деякими я вже дрався, виступав на рінгу, Е, але все переборов себе та все вийшло. Тренери наставляли, е, що треба робити, як правильно робити. Тато з мамою, в общем, мені з- зразу позвонили по відеозв'язку і поздоровили. І друзі, і батьки, всі дивилися. Да, навіть родичі з інших, з іншого города теж дивилися.
З тринадцятого по шістнадцяте червня в місті Будапешт е, проходив е, очередний Кубок світу, е, на якому було присутньо п'ятдесят стран, десь біля трьох тисяч учасників. Збірна України завоювала третє командне місце. Це дуже, дуже потужний результат. Е, Наші хлопці із е, п'яти спортсменів, які їздили, павлоградських, їздили на Кубок світу, здобули весь комплект нагород. Дві золотих, одну е, серебряну і одну бронзову медаль. Я не вважаю себе, наверное, був жорстким тренером колись, наверное. Но м, з часом, е, наверное, щось міняється, ти пріоритети вибираєш якісь другі. Може, став і м'якше, не знаю. Програму мінімум ми виконали. Тренер хотів вже, звісно, чотири золотих медалі, звісно, звісно. Ну, але хотів би подякувати керівництву Федерації кікбоксингу ВАКО. Хотів би подякувати м, нашому меру е, Вершині Анатолію Олексійовичу за підтримку спортсменів, що, е, що виборюють спорт- перші місця на Кубках світу, чемпіонатах світу, які е, м, нагороджуються преміями від мера міста. Хотів подякувати благодійному фонду «Серце української нації» Гавриленко Константину Ніколаєвичу, який теж підтримує в поїздках на змагання наших спортсменів. Е, Хотів подякувати, звісно, Збройним силам України. Завдяки ним хлопці можуть займатися спортом і піднімати стяг на міжнародних змаганнях.